А ви знали, що одна маленька гвоздичка може зранку працювати як антибіотик? Гвоздика – спеція, що вбиває віруси і освіжає дихання. У ній є речовина евгенол. Вона зупиняє ріст бактерій. Вона зупиняє ріст бактерій, грибків і навіть паразитів. Якщо повільно пожувати гвоздичку зранку, подих стає свіжим. Рот і горло дезінфікуються, а організм отримує потужний захист від вірусів і застуди. Рецепт дуже простий. Одна гвоздичка на голодний шлунок. Розсмоктуєте її п'ять-десять хвилин. Хочеш гайд з омолодження? Пиши слово «КРАСА». На персональну консультацію три дев'ятки. Поділись в коментарях, а ти таке пробувала? А якщо спробуєш, пиши свої враження. Підписуйся, тут багато цінного. І якщо було корисно, обов'язково став лайк.